Пісня про Роланда. Уривки. Король наш Карл, великий імператор, в Іспанії провоював сім років. Весь край гірський він підкорив до моря. Фортеці непохитні впали швидко. Ні міст, ні мурів не лишилось цілих. Зосталась Сарагоса на горі лиш. Там цар Марсілій, що не вірить в Бога, шанує Аполіна і Магомета, та прийде час, і Бог його скарає. А ой! Обрання посла франків. Кого ж послать? Скажіть мені, барони, нам до Марсілія у Сарагосу. Роланд підвівся. Я давно готовий. Не згодний з цим, тут Олів'є розвався. Занадто ви нестримані й гарячі. Боюсь, посольство закінчиться лихом. Поїду я, якщо король дозволить. А Карл промовив. Помовчіть обидва, ніхто з вас до невірних не поїде, бо знов я присягаюсь бородою, що не назву послом нікого з перів. Сказав так Карл, запанувала тиша. Сеньори, Карл промовив, тож самі ви того з моїх баронів оберіте, хто передасть послання в Сарагосу. Роланд озвався. Хай Ганелон, вітчим мій, мудрішого барона ми не знайдем. Схвалили франки. Справиться як слід він. Граф Ганелон наляканий був дуже. У гніві скинув він куничу шубу. Зоставсь на ньому лиш каптан шовковий, обличчя горде, променисті очі, могутня постать і широкі груди. На нього задивилися присутні. Роланду крикнув: «Звідки злість подібна? Відомо всім, безумцю, твій відчим я, на смерть мене ти шлеш до Сарагоси. Якщо поможе Бог мені вернутись, тобі таку я помсту приготую, що до кінця життя ти не забудеш». Роланд всміхнувся. В тобі вирує гордість. Всі знають, що погроз я не боюся. Та посланцем повинен бути мудрий. Якщо король накаже, сам поїду. Розлютувався Ганелон. Поїдеш? Ти не васал мені, я ж не сеньор твій. Готовий я дістатись Сарагоси і сповнити наказ суворий Карлів. Я все зроблю. У разі ж небезпеки перетворю свій гнів великий в пекло. У відповідь Роланд лиш розсміявся. А ой!
А Ганелон, почувши сміх Роланда, відчув страшну образу, біль у серці, що ледь не розірвалося від люті. «Ненавиджу!» – він скрикнув. «Через тебе в краю чужім я маю смерть спіткати без каяття. Володарю могутній, готовий виконати ваш наказ негайно». «Розніжились ви надто», – Карл промовив. «Хочеш рушайте в путь, моє то слово». Король додав: «Наблизьтесь, Ганелоне, даю почесний жезл і рукавицю. Ви чули, франки вас послом обрали?» І мовив граф: «Роланд у всьому винний. Віднині ворогом його заклятим вважатиму. І другу Олів'єру, і вашим перам, що Роланда люблять, усім їм, сіре, я кидаю виклик». Король сказав: «Занадто ви гнівливі. То не Роландів, мій наказ іти вам. А ой!» Правицею подав Карл рукавицю, та Ганелон в думках ще був далеко, і на землю рукавиця раптом впала. «О Боже правий!» – франки закричали. «Біду велику принесе посольство!» – лиш буркнув граф. «Грядущий день покаже».